Сьогодні 17 квітня 2023 року. Заняття з художньої літератури. Тема заняття – читання української народної казки «Пан Коцький». Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з художньої літератури. Ми з вами послухаємо казочку «Пан Коцький». Тож мощуйтесь зручніше і слухайте уважно. Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть, а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже і трохи не добачаю, тільки й зайчикові приходиться.
Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Побіг зайчик назад та й хвалиться. "Ховайтесь, — сказала лисичка, — бо він як прийде, то розірве нас". Вони почали й ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він як побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мау". А ті думають: от вражого батька син, ще й йому мало, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вуха лящить. А як наївся, то й так і простягсь на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно, а заєць і собі за ними, забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. От така, дітки, дуже цікава казка. Скажіть мені, будь ласка, як називається казочка, яку ми з вами послухали? Так, "Пан Коцький". Хто написав цю казку? Це українська народна казка. Її написав український народ. Дітки, чим починалась казка?
Хазяїн вивіз свого старого кота у ліс і залишив. Так, як звали кота? Пан Коцький. Так. Дітки, кого пан Коцький зустрів у лісі? Правильно, лисичку. Що сказала лисичка зайчикові? Що пан Коцький його розірве. Так. Кому заєць розказав про пана Коцького? Заєць розказав ведмедеві, вовкові та дикому кабану. Що вони вирішили зробити? Так, вони вирішили приготувати обід і запросити пана Коцького. Хто пішов кликати пана Коцького на обід? Так, зайчик, інші залишились. Дітки, коли пан Коцький прийшов, наївся, так, та влігся на столі. Під столом хтось ховався. Кого схопив пан Коцький за хвіст? Правильно, кабана. Пан Коцький, злякавшись кабана, поліз на дерево. Правильно. Хто сидів на дереві? Хто там ховався від кота? Ведмідь. Дітки, коли дерево зламалося, на кого впав ведмідь? Правильно, на вовка. А що сталося в кінці казочки? Так, всі розбіглися у різні сторони, а потім посходились та й стали думати так, що такий малий кіт, а тільки усіх не поїв. Молодці! Дітки, ще одне завдання. Подивіться уважно на малюнок. Нас тут є герої казочки. Нам треба визначити, хто на цьому малюнку зайвий. Кого з цих казкових героїв не було у нашій казочці. Назвіть, кого ви бачите на малюнку? Заєць, вовк, ведмідь, кабан, кіт, білка і лисичка. Кого з цих героїв не було в казці "Пан Коцький"? Хто зайвий? Так, правильно, білочка. Молодці.
Дітки, ви дуже добре відповідали, так, дуже добре запам'ятали головних героїв казочки. Скажіть мені, будь ласка, а чому нас навчає ця казка? Перше, це ніколи не можна залишати своїх друзів, так? Старий чоловік взяв і покинув свого кота, бо він був старим і не міг ловити мишей. Так робити не варто. Це недобре. Чого ще навчає нас ця казка? Ні в якому разі не можна обманювати один одного. Лисичка обдурила зайчика, так? Через це зайчик та інші звірі почали дуже боятися пана Коцького, хоч він був зовсім не страшний. Тож обманювати не можна ні в якому разі. Діти, на цьому наше заняття підходить до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!